Привіт, друзяко-гарбузяко, радий тебе бачити на каналі Дробашевича. Сьогодні поговоримо про те, чим відрізняється вертикальна рушниця від горизонтальної рушниці. Думаю, що ця тема буде вам цікава, особливо якщо ви ще обираєте свою першу рушницю. Це відео вам обов'язково допоможе зробити правильний вибір, тому додивіться це відео до кінця. В сьогоднішньому ролику у нас будуть дві красуні, на прикладі яких я буду все розказувати, але я не буду казати там плюси-мінуси конкретно цих моделей, я буду казати взагалі, чим відрізняється конструкція вертикалки від конструкції горизонталки. Давайте ж з'ясуємо в нашій лабораторії, хто краще, вертикалка чи горизонталка. Поїхали! Показуватиму відмінності на таких легендарних рушницях, як тоз-бм і іж п'ятдесят дев'ять. Якщо тоз-бм у мене часто на каналі ви можете бачити, от іж п'ятдесят дев'ять це дуже рідкісна модель вертикальної рушниці. Якщо це відео набере сто лайків, зроблю окреме відео про цю красуню. Порівняю її з прямим спадкоємцем іж двадцять сім. Коротше, буде цікаво, ставте пальці догори. Обидві рушниці мають вік понад шістдесят років, старушки, як кажуть, з різницею в один рік, але вони, як ви бачите, у відмінному стані. Окей, давайте до справ. Якщо ви подивитесь змагання зі стендової стрільби, то побачите, що там домінують саме вертикалки. Можливо, на аматорських турнірах де-інде можна зустріти учасника з горизонталкою, але відсоток таких учасників дуже-дуже малий. Коротше, ті, хто займаються спортом, практично завжди віддають перевагу саме вертикальці. І це пов'язано з такими моментами, як ресурс, конструктивні особливості, що впливають на прицілювання, і конструктивні особливості, що впливають на зручність. Простими словами, на ергономіку. Давайте по порядку. Ресурс. У вертикалок він набагато більший. І саме для тих, хто займається спортом і має великі настріли, це дуже-дуже важливо. Так чому ж у горизонталок ресурс менший? Зверніть увагу на конструкцію замикаючого механізму, і вам все стане зрозуміло. Як ви бачите, площа гачків замикання у вертикалки набагато більший, ніж у горизонталки. Цей елемент практично удвічі більший. А це, друзі, що? Правильно, ресурс. І тут навіть потрійна система замикання, як у моєї БМки, не рятує від появи шату. Навіть болт Гринера, це третій елемент замикання, вже по всьому світі практично не використовується. Ось він так виглядає. Також давайте оглянемо колодки наших рушниць, де прилягає блок стволів. Горизонталка має дві площини прилягання блоку стволів, ось одна, ось друга. А от у вертикалки з цим краще блок стволів прилягає відразу чотирма площинами, і, звісно, це позначається на ресурсі, на появі шата стволів. Показую на прикладі БМки. От що таке шат, чуєте?
Він невеликий, але буде посилюватись з часом. Зрозуміло, що цей шат можна усунути, але це вже заморочка, і коли ви спортсмен, ви не будете цим займатись. Особливості, що впливають на прицілювання. Порівняємо в п'ять таки блоки стволів. Як на мене, горизонтальні стволи займають перед вашими очима трохи більше місця, мушка на вертикальці високо розташована над стволами, а у горизонталки вона мало того, що знаходиться між стволами, так вона ще й трохи втоплена. І звісно, це буде впливати на зручність в прицілюванні, особливо якщо це буде якась дуже динамічна мішень, важка, по ній краще буде прицілюватись саме з вертикалки. Наступна відмінність суто індивідуальна і стосується зведенню стволів. Як відомо, стволи двоствольної рушниці зводяться попаданням в одну точку на відстані тридцять п'ять метрів. Так, давайте, друзі, для наочності я вам все це намалюю. Перший ствол у нас буде вертикалка, мушка отут. І другий ствол горизонталка, мушка отут. Точка зведення тридцять п'ять метрів. І що у нас відбувається? Тобто ми бачимо, що коли стріляє горизонталка, на тридцяти п'яти метрах все ок, як цілитесь, так і попадаєте. А все, що потім, правий ствол буде бити трошки лівіше, а лівий ствол буде бити трошки правіше. У вертикалки верхній ствол буде бити нижче, а нижній ствол буде бити вище. От такий от нюанс. Складно тут сказати, що зручніше контролювати, але багато хто стверджує, я сам, в принципі, схиляюсь до такої думки, що саме вертикалку контролювати простіше. Зручність використання або ергономіка. Що стосується цього параметру, тут, звичайно, хто як полюбляє, але все-таки подивимося на цівку, яка у горизонталки не повністю охоплює блок стволів. Як ми бачимо, на тоз-бм цівка прямо таки дуже тонесенька, і стволи видно, що більші навіть по ширині. І коли ви робите хват рукою, то як би ви не взялись, ви все одно будете торкатись стволів. Ви легко можете отримати опік, якщо будете інтенсивно стріляти, і також не дуже зручно взимку. Я не кажу, що у вас будуть примерзати руки прямо до ствола, але це не дуже комфортно. У вертикалки, як ви бачите, з цим проблем немає. Як би я не брався, як би я от не тягнувся, я не достаю ніяким чином до стволів. І це, звісно, плюс.
Щодо зручності виймання гільз, то тут також на любителя. Особисто мені зручніше на горизонтальці. Можливо, я просто звик до неї. А якщо у вас ежектор, то вам, в принципі, все одно. Ну що, друзі, прийшов час робити висновки, і як ви бачили, вертикальна рушниця має певні переваги, особливо якщо ви займаєтесь спортом, у вас великий настріл, то це безкомпромісний варіант. Вам потрібно обирати саме вертикальну рушницю, вона більш надійна, сучасна, ну, коротше, ви все самі бачили. Але для душі, друзі, я обираю отаку гарнюню горизонталку, курківочку. Просто вона мені дуже подобається, вона надихає, якийсь в ній є шарм. Дякую вам за підписки, за лайки. Якщо під цим роликом набереться сто лайків, я розкажу про кожну з цих рушниць. Тому чекаю на вашу реакцію під цим відео. З вами був Дробашевич. До зустрічі на полігоні. На все добре!